Всім привіт, мене звати Артем, і як я думаю, ви вже звикли, що на початку кожного місяця на каналі виходить топ найгарячіших настільних ігор минулого місяця, в якому ми з вами разом дивимось на те, які саме настільні ігри цікавили настільщиків відповідно до рейтингу сайта BoardGameGeek. Тож сьогодні ми з вами приймемо участь в перегонах, відправимося до солодких країв та, звісно, спробуємо себе у ролі бібліотекаря. Буде дійсно цікаво. Проте, скільки ти не дивись на ці настілочки на екрані, грати то все рівно доводиться за столом. Тож, щоб швидше отримати бажану настілочку і сповна насолодитися її ігроладом, пропоную вам завітати до магазину Geekach Shop, де, повірте, асортимент ігор, аксесуарів, коміксів та варгеймів не зможе залишити нікого байдужим. Крім того, застосувавши промокод Beaver десять, ви ще й додаткову знижечку отримуєте, що буде точно не зайвим, адже Чорна п'ятниця добігла кінця. До речі, за бажанням ви можете її фізично відвідати Гікача, наприклад, в його центрі, що в Києві, де атмосфера настілок просто насичує повітря. Усі посилання залишу в описі, а ми починаємо. І перша в нас буде гра Rove, яка якраз збирає грошенята на краудфандингу, і це кооперативна гра для одного-чотирьох гравців, де учасники виконують роль дослідників у світі Корус, що прагнуть освоїти таємничі землі. У процесі гри гравці повинні збирати ресурси, боротися з небезпеками, використовувати свої здібності і тактично планувати свої ходи для досягнення цілей, що включають виживання і прогрес у складному світі. Гра включає декілька етапів експедицій, де гравці досліджують карти, отримують нові можливості, завдання, а також борються з ворогами та природними катаклізмами. Під час партії гравці можуть отримувати спеціальні жетони для покращення своїх характеристик, що дозволяє їм бути більш ефективними у боротьбі або взаємодії з навколишнім світом. Прогрес гравців залежить від того, як вони ефективно використовують свої карти і ресурси для виконання місій, досягнення цілей та перемоги у кожному раунді. На черзі гра Unstoppable для двох-чотирьох гравців, розроблена Меттью Данстоном і Бредом Джей Гілбертом, що занурює учасників у захоплюючий та динамічний світ, де гравці виконують роль героїв, які прагнуть зупинити світову загрозу. Гравці повинні будувати свої стратегії, розвивати персонажів, отримувати нові здібності та маніпулювати ресурсами для досягнення перемоги. Під час гри кожен учасник керуватиме своїм персонажем, виконуючи різноманітні дії, такі як переміщення по карті, взаємодія з локаціями та використання карт для досягнення цілей. Важливими елементами гри є карти загроз та спеціальні карти персонажів, що дають змогу маніпулювати ситуацією на полі. Під час партії гравці повинні постійно адаптувати свої стратегії до змінюваних умов, спільно працюючи для досягнення мети або протистоючи один одному в боротьбі за ресурси і контроль.
У кінці гри переможе той, хто зуміє найбільше скористатися своїми ресурсами та можливостями для перемоги. У грі Railway Boom кожен з учасників бере на себе роль одного з потужних магнатів залізничного бізнесу кінця дев'ятнадцятого століття в Японії під час її індустріалізації. Гравці повинні керувати своїми залізничними компаніями, розширюючи мережу, купуючи нові потяги, заробляючи ресурси та збільшуючи свою репутацію для здобуття перемоги. Гра проходить протягом чотирьох раундів, кожен з яких включає шість фаз, у тому числі фази аукціону, де гравці пропонують свої ставки для визначення черговості ходів. Протягом гри учасники використовують ресурси, такі як гроші, матеріали, наука і вугілля, щоб купувати нові локомотиви та вагони, будувати нові залізничні лінії та виконувати розвиток за допомогою карт розвитку. Основна механіка гри зосереджена на плануванні ресурсів та покращенні залізничних мереж. Гравці використовують карти локомотивів та карти вагонів, щоб вдосконалювати свої потяги та обирати стратегії для розширення своїх можливостей. Фази маршруту дозволяють будувати нові залізничні шляхи, а також отримувати прибуток від виконаних маршрутів, а фази аукціону дають можливість отримати важливі бонуси, що допомагають у подальшому розвитку. Гравці можуть впливати на хід гри через покупку карт розвитку, що дають можливість збільшувати доходи, отримувати додаткові переваги та здобувати очко перемоги за виконання специфічних умов. Далі в нас гра The Last Droids, у якій учасники виступають у ролі Economechanics, майстрів, що працюють для відновлення планети, працюючи з роботами, які залишились від минулих часів. Ваша мета – зменшити видобуток сировини і розпочати перехід від способу життя, що базується на екстракції ресурсів, до способу життя, що більше відповідає фізичним межам планети. Гра триває три сезони, і кожен сезон складається з кількох ходів. Весь процес гри будується навколо ресурсів, частини для роботів, ремонту старих дронів і рециркуляції. Гравці вибирають, яких роботів вони будуть ремонтувати, збираючи для цього необхідні матеріали з колоди і намагаються заробити найбільшу кількість очок відновлення для досягнення перемоги. Кожен раунд ділиться на кілька фаз: вибір карти дроїда, фаза дій, ремонт, розбирання, будівництво і в кінці фаза завершення ходу. Гравці можуть використовувати карти частин для покращення своїх ремонтів, а також взаємодіяти через будівництво розширень сховища, що дає їм більше можливостей для зберігання частин. Наступною буде гра Agent Avenue, де учасники перетворюються на шпигунів, що ведуть розвідку в мирному районі. У кожного гравця є мета – відкрити секретну особистість супротивника, перш ніж це зробить він. Гра відбувається в спокійному сусідстві Окфілд, де кожен день може перетворитися на місію для збору важливих відомостей. Механіка гри включає використання карт агентів, кожен з яких має різні здібності і активує конкретні ефекти від атак до маніпуляцій з ресурсами. Гравці розігрують карти, щоб рухатися по ігровому полю, намагаючись наблизитися до здобуття важливих відомостей про опонента. Щоб перемогти, необхідно зловити фішку супротивника, рухаючи власну фішку. Гравці також можуть взаємодіяти з чорним ринком, який надає додаткові карти з унікальними здібностями.
У грі є різні режими: простий та розширений, де з'являються нові карти і варіанти для складніших стратегій. Крім того, командний варіант дає можливість двом гравцям працювати разом для досягнення перемоги з обмеженою комунікацією, що додає додатковий рівень складності. А зараз поговоримо про гру Flip сім, або як вона буде називатись в локалізації Лови сім. І це в нас party game від трьох гравців з механікою перевірки вдачі. Під час партії учасникам буде потрібно якнайшвидше назбирати двісті очок, а це вони будуть робити, викладаючи перед собою по одній карті з цифрами. Усього в колоді є карти з цифрами від нуля до дванадцяти, причому їхня кількість дорівнює цифрі на карті. Кожного ходу ви можете або добрати ще одну карту, або спасувати та зберегти поточні очки. Добираючи карту, головне, щоб цифра на ній не була дублікатом вже наявної цифри, адже тоді ви вилітаєте з раунду і не отримуєте очок. В цілому проста механіка, проста ідея, але гра затягує. А чого я так впевнено кажу? А тому, що на каналі вже є огляд на цю гру. Далі в нас Sweet Lands, гра, яка переносить гравців у чарівний світ кондитерських витворів, де вони змагаються за право стати наступним королем країни солодощів. Гравці отримують завдання перетворити свої землі на найквітучішу і процвітаючу територію за обмежений час, співпрацюючи з місцевими жителями та використовуючи доступні ресурси. У грі гравці розміщують будівлі та інші структури на різних типах територій, таких як пшеничні поля, ліси, шахти та моря, щоб максимально підвищити продуктивність своїх земель. Що цікаво, контроль цих територій не тільки надає бонусів відповідно до викладених на них жетонах гравця, а також вони надають особливі символи, що використовуватимуться для карт громадян та отримання їхніх бонусів. Крім цього, звісно, у грі є механіка менеджменту ресурсів, розвитку, тобто апгрейду своїх навичок, які вдосконалюють дії гравців, і, звісно, гра виглядає об'ємно, масштабно і дуже мило. Комбо зійшлося. Ну а тепер настав час поговорити і про Harmony, що була локалізована в Україні під назвою Гармонія. І це абстрактна гра для двох-чотирьох гравців, де учасники формують ландшафти, розміщуючи кольорові жетони і створюючи ареали для своїх тварин. Гравець, який найкраще розмістить своїх тварин у створених ландшафтах, здобуде найбільше переможних очок і виграє. У процесі гри гравці виконують дії, зокрема розміщення жетонів на планшетах, вибір карт тварин і створення ареалів. Кожен жетон може бути розміщений на порожній ділянці або поверх попередніх жетонів, щоб утворити ландшафти, такі як дерева, гори чи водойми. Крім того, гравці можуть використовувати карти тварин, щоб розмістити фішки тварин на відповідних ареалах, виконуючи умови карт для отримання переможних очок. Гравець також може використовувати карти духів природи, які надають додаткові бали за спеціальні комбінації ландшафтів, створені на планшеті. Ну а в кінці гри підраховуються очки за виконані ландшафти і розміщених тварин, а також додаткові очки за карти духів природи. Ну а завершуємо ми добірку грою, яка вже давно з'явилася українською. Heat Pedal to the Metal. Це динамічна гра перегони для двох-шести гравців. У цій грі учасники змагаються за перемогу в гонці, стратегічно керуючи своїми автомобілями на трасі, стикаючись з викликами, такими як перегрів двигуна і управління швидкістю. Гра проходить через кілька етапів, включаючи переміщення по трасі і активацію карт, що дозволяють вам змінювати швидкість, підвищувати ефективність двигуна та знижувати рівень перегріву.
Гравці повинні використовувати свої карти швидкості для руху вперед, але кожен крок може викликати перегрів або стрес, що обмежує ваші дії. У кожному раунді гравці вибирають, чи використовувати адреналін, щоб збільшити свою швидкість, чи вибрати більш обережну стратегію, щоб уникнути перегріву. Перевищення обмеження швидкості на поворотах також додають додатковий рівень стратегічного планування, де ви можете вибирати, чи варто ризикувати і йти на більшу швидкість, чи залишатися в межах безпеки, щоб уникнути заносу. Ну а переможцем, як і у будь-яких перегонах, стає той, хто зможе першим перетнути фінішну лінію. Ось так швиденько ми з вами поглянули на цю добірочку ігор. Не сказав би я, що це було щось неймовірне, але все ж деякі цікавинки я навіть для себе відкрив. Та й згадати реально класні настілочки зайвим точно не буде. Тож, якщо вам сподобався цей ролик, не поскупіться на вподобайку та, звісно, підписуйтеся, якщо ще цього не зробили. Дякую вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!